А так, е, всі, х- з ким я спілкуюся, з журналістами, з захід, з іноземними журналістами і так далі, всі говорять та- на те, що є якісь, збігаються події, які відбувалися одинадцять років тому в Україні і що відбувається зараз а, в Грузії. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли е, колишній президент Янукович відмовився про м, е, відмовився від підпису про асо- асоціацію з Євросоюзом, і тоді почалося у вас е, масові протести, так званий Майдан. Так? У нас теж сама історія продовжується, е, повторюється, так сказати. Наш пре- прем'єр-міністр оголосив, що вони відмовляються від перемовин до вступу до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Так, ми можемо сказати, що тут збігаються обставини, що було у вас і що у нас зараз є, але можна сказати, що поки що о, а, у вас був тривалий процес, так? Це почалося в листопаді і закінчилося в лютому, так?
Угу.
А, а у нас а, такі масові протести зараз починаються. І хочу нагадати, що у нас масові протести вже були у, у, у весні, але тоді люди масово протестували проти прийняття закону про іноагентів. Але тоді е, такі масові протести не були, то, тому що люди ще не бачили до кінця, яка загроза є а, проти Грузії, проти грузинського народу, так?
Ага. А бачите, у нас теж були такі апгрейд, коли партія регіонів, як правляча партія, ухвалила так звані диктаторські закони, ухвалювала в порушення всіх процедур в парламенті, там парнокопитне нас називали це голосування.
Так? Угу.
І, і тоді це був один із тригерів, який підштовхнув суспільство, що треба зносити цю бандитську донецьку владу.
Але це було вже, якщо я не помиляюсь, в січні, так? В січні-лютому, так?
Угу.
А, тобто почався а, процес, і потім вже влада теж якось е, м, а, додала якийсь вогонь до протестів, так?
Так. Угу.
У нас теж так.
А в Грузії навпаки, спочатку закони такі, як в Росії, а тільки тепер...
Так, так.
Але фактично, дивіться, в, до, до певного моменту все дуже нагадує спільні події, але є декілька важливих розбіжностей.
Так. Мгм. Мгм.
І перша з них – це свіжа на сьогоднішній вечір. Це той самий прем'єр-міністр Кабахідзе.
Мгм.
Ще вчора він всіх, хто протестував, а це означає, не знаю, там, половину Грузії, назвав ліберальними фашистами.
Так.
У нас теж таке колись було, коли нас теж обзивали фашистами всі, хто виходив на акції «Україна без Кучми» і на інші протестні акції.
Мгм.
А під вечір сьогодні ми маємо апгрейд від прем'єр-міністра Грузії, який каже, готовий хоч сьогодні почати переговори про вступ до Є С, якщо Грузії запропонують. Ми не тільки не зупиняємо процес євроінтеграції, але й активізуємо наші зусилля, каже він, щоб забезпечити вступ до дві тисячі, я так розумію, тридцятого року. А винуваті оці протестувальники, ліберальні фашисти, які оце все заважають. Ось така свіжа заява. А це вже по-іншому. У нас нічого подібного ні Азаров, ні Янукович не заявляв, коли вже стояв Майдан.
Так, зараз будемо пояснити по крокам. Перше, коли називають прихильників опозиції, вони ліберальними фашистами і так далі, і так далі. Це почалося не зараз, а до цього. У нас ще було один місяць тому парламентські вибори, так? Якщо подивитися на, на кампанію грузинської мрії, вони використовували таку точну в стилі російської пропаганди дезінформаційну а, пропаганду, яка, а, у якого була мета якось там а, показати своїм прихильникам, що ми за мир, а опозиція за війну. І вони використовували Україну як а, негарний а, приклад того, що відбувається зараз у світі. От ось дивіться, що відбувається в Україні, там війна, а у нас тут мир, тому що ми не доєдналися до санкцій, там ми не зробили такі певні кроки проти Росії, і вони тут зберегли якийсь мир.
Угу.
А про який мир вони говорили, це не зрозуміло, тому що у нас щодня повзуча окупація на лінії, окупаційній лінії вбивають людей, крадають людей, і а, про який мир вони говорили, це було незрозуміло. Але пропаганда спрацювала, і дуже багато людей були залякані війною, і вони підтримали грузинську.